На головній ялинці Франківська з'явилися перші гілки. Головну вісімнадцятиметрову різдвяну красуню почали монтувати у парку Шевченка. Попри те, що новорічне дерево не встановлювали уже два роки, традицію вирішили відновити. Адже це, впевнені посадовці, сприятиме піднесенню духу як містян, так і внутрішньо переміщених осіб, яких нині у Франківську чимало. У тому числі не можуть бути позбавлені святкової атмосфери й наймолодші мешканці міста.
Минулого року вже були запити і до міського голови, і до міської влади, чому в тиловому місті Івано-Франківську не можна встановити ялинку, оскільки все-таки тут переїхало дуже багато, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб, і в цей час війни, в принципі, якесь відчуття свята на Різдво хочеться все-таки, особливо для дітей. Ми десь аналізували ситуацію навіть під час Другої світової війни в європейських містах ставили, люд... ставили ялинки саме, власне, для підняття такого духу людей, щоб люди все-таки трішечки десь поверталися до того, хоча б тимчасово.
Хоч місце віддалене від центральної частини, втім тут щодня гуляють чимало людей. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, напередодні розглядали декілька локацій. У центрі біля ратуші, на пірсі міського озера та зупинилися на третій, найзручнішій. Раніше новорічну ялинку встановлювали на Вічовому майдані, та з початком повномасштабної війни там алея героїв. Тож організовувати поруч подібні заходи недоречно.
Було багато питань, що це витрати коштів. І насправді, тобто ми, ялинка, яку ми придбали ще задовго до війни, вона в нас є, це штучна ялинка, вся ілюмінація, вона у нас була наявна, стояла на складі. Щодо витрат електроенергії, тобто, ну, це копійки порівняно з тим, скільки ми витрачаємо щодня на зовнішнє освітлення міста і всіх приміських сіл. Ми в місяць витрачаємо на зовнішнє освітлення декілька мільйонів за електроенергію. Тобто, ну, вісім-десять тисяч, ну, ми розуміємо, що це в масштабі декількох мільйонів в місяць на електроенергію, це, ну, це насправді для міськсвітла це копійки.
Роботи з встановлення дерева закінчать уже за декілька днів. Далі його обладнають три де-ілюмінацією з різними світловими функціями, як було раніше. Саме відкриття планують зробити у День Святого Миколая, яке відзначається шостого грудня. Віталія Ковч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.